Всім привіт! Мене звати Юра, вітаю вас на моєму YouTube каналі. І сьогодні ви дізнаєтеся, що робить Будапешт таким особливим і чому він вартує вашої уваги. Тож готуйте щось смачненьке і приємного перегляду. Знаєте, ось так виглядає парламент в Будапешті. Мабуть, це один з найкрасивіших парламентів, які я тільки бачив. Тож, побудований він в 19 столітті, а так як в цей час розвивався стиль неоготики, побудований весь в такому неоготичному стилі. Досить вишуканий, мені дуже подобається. В общем, я тут гуляв і знайшов досить цікавий фонтан. Я не розумію, як це працює, але коли ти до нього підходиш і нажимаєш от тут якусь кнопку, вода перестає текти. Це така цікава забавка.
Отже, якщо ви хочете спробувати традиційну їжу, таку типу як гуляш, то всі самі популярні тут ресторани, вони є зарезервовані наперед. І зарезервовувати їх наперед онлайн через інтернет. Того, що я дивився, навіть деякі з них зарезервовані на 2 тижні вперед. В принципі, все закінчилось тим, що ми впали в мексиканський паб, тут п'ємо пиво і їмо буріто. Знаєте, я ніколи не розумів туристів, які беруть міський тур на автобус, і вони просто їздять на тому автобусі. Але цього разу я теж повівся на цю штуку і замовив автобус туристичний такий гайд. Тож подивимось, чим це закінчиться і що цікавого нам може запропонувати цей автобус. Cheers. По-моєму, це найліпший City Tour Bus, який можна було придумати.
Отже, я не знаю, чи я зможу бути вже таким серйозним після того автобуса, який ви тільки що бачили, але він нас висадив прямо біля базиліки Святого Іштвана. Базиліка Святого Іштвана – це є сама велика церква в Угорщині, і вона була побудована в честь короля, який впровадив християнство в Угорщині. І тут є дуже багато святих реліквій. Одна з них – це якраз і є рука цього короля, яка виставляється на показ раз в 20 років. Тож, йдемо всередину, попробуємо подивитися на ці реліквії, і, в принципі, тут зверху є оглядовий майданчик. Так, тут є якісь квитки. Давайте глянемо. Ticket office outside. Ну, в принципі, там написано, але якщо би ви не розібралися, то тут є базиліка, отам є вхід. А ось навпроти, з другої сторони, є квитки. Якщо подивитеся моє відео, ви можете спочатку піти купити квитки, а потім вже тоді йти до базиліки. Не так, як це зробив я. Порядка 10 євро вхід на панорамний вигляд. Знаєте, я мушу дещо розказати. Після цього відео можна буде зняти декілька епізодів. Я і підйом на вежу. Знову лізти вверх. Всі панорами даються нелегко. Направо підеш, на ліфт не йдеш. Наліво підеш, пішки підеш. Звісно, йдемо пішки. Хто шукає прості шляхи? Точно не я.
Мало піднімались. Давайте ще вищими сходками, да? Вот там вже чую знайомі слова. Це ще вище. І ось воно. Заради чого стільки мучився. Трошки переведу дух і робимо огляд цієї панорами. Ну, трошки перепочили, а тепер можемо оглядати панораму цього міста. Відразу нам кидається в очі парламент, в якому ми були. Цей неоготичний шпиль неможливо не впізнати. До речі, <clears throat> що можу сказати? Побачивши конкретно цей парламент, конкретно в цьому місті, я не можу представити, щоб він був тут інакший. Тобто, ну, він справляє дуже круте враження. От звідси його дуже добре видно. Точніше, його шпиль. Ну і складається враження, що це одне з найвищих міст взагалі в Будапешті. Того що, куди не глянь, всюди лише старовинні і маленькі будиночки. Оглядове колесо. Круто. Ну, я не знаю, чи є тепер зміст йти на це оглядове колесо, коли ми були ще на вищій точці цього міста. Но варто пам'ятати, що підйом коштує майже 10 євро, і він все-таки абсолютно нелегкий. Тобто, типу, якщо порівнювати з Братиславою, то це неможливо порівняти, тут набагато більше сходинок вверх. Сувенір з Будапешта, давайте вибирати.
Тож, купили сувенір з Будапешту, який буде нам нагадувати, що ми тут були. І коштує він 14 євро. Тож, Будапешт дивує. І, в принципі, неможливо було купити квиток на станції метро. Не на всіх станціях метро і автобусних станціях можна купити квиток. Так що звертайте на це увагу. Тож, на таксі до купальні Сечені. І це вийшло 10 євро. Ось це є вхід на термальні води. Якщо ти прийдеш на саме відоме термальні води Будапешту, ось така кількість людей. Це просто капець. Купуйте онлайн і, по ідеї, ви зможете оминути чергу. Що хотів би розказати? Зараз я десь знайду якесь таке місце, де можна спокійно поспілкуватися. Так. Тут вихід. Wait a moment. Блін, тут круто! Тут просто течія зносить. Це прям реально круто. Я надіюсь, ця камера дійсно водозахисна, ну типу, але... Блін. Воно прям быстро несе, прям прикольно. Це такий атракціон. Добре, ні? Тримаємося краю і на слідчому колі виходимо. Це було весело. Дивіться, на рахунок метро і автобуси, в принципі, можна купити одноденний квиток за орієнтовно за 4,50 євро. Але не на кожній автобусній зупинці, не на кожному метро ви зможете це зробити. Тож, звідки там, де я був, з центру, я не зміг достатись до купальні Сечені на метро лише із-за банальної причини. Я не зміг купити квиток на метро або автобус. Просто не було тих станцій, де можна це зробити. А Рішення, якщо ви подорожуєте компанією або загалом просто з кимось, з друзями, з дружиною, не має значення. Тут працює Bolt. Bolt – це дуже дешеве рішення таксі, тому що з центру міста до купалень Сечені, ну, буквально за 9 євро я сюди доїхав. Що треба знати про самі ці купальні? Тобто самі купальні, вони містять велику кількість там всяких тих термальних вод, і вони всі є лікувальні. Там, не знаю, надіюся, я їх всіх пройду і буду повністю здоровий. Вхід сюди коштує 30 євро, так, щоб ви орієнтувалися. Обов'язково з собою мусите мати рушник і тапочки. Без рушника і тапочок вас сюди не пустять. В принципі, один із варіантів, якщо ви навіть не взяли, ви тут зможете це купити. Но елементарно плавальні плавки тут коштують порядка 30 євро. Тож це вже дуже невигідно і ліпше їх мати з собою. Вхід сюди коштує 30 євро. Якщо ви забронюєте його онлайн, ви зможете оминути велику кількість черг, яка є на вході. Повірте мені, купальні Сечені є надпопулярне місце. От ви можете спостерігати, велика кількість людей тут. Тут, ну, реально дуже багато людей. Добре, ми зараз знайшли це місце, де є трошки менше людей і спокійніше можна походити. Але бронюйте онлайн і не будете чекати чергу. Ну, а я пішов оздоровлюватись.
Ну що ж, не вдалося сьогодні спробувати гуляш. Думаю, завтра це спробуємо, але попробуємо сьогодні угорський лангош традиційний. Є сир, салямі, цибулька, майонез. Не знаю, чий часник. Я не знаю, як це взяти. Якось так. Оце шкідлива їжа. Ну, після купальні досить хочеться їсти. І дуже зручно, що тут є ось така зона, де можна придбати даний лангош. Лангош з пивом обійшовся порядка 10 євро. Звичайно, можете брати хот-дог або то, що тут захочете, але я, само собою, вирішив спробувати традиційне. Но поки що до начинки не добрався, з'їм саме тісто. Воно все розвалюється. Я, звісно, вибачаюсь за таку картинку. Але інакше я не знаю, як це їсти. Це було дуже жирно. Це було дуже шкідливо. Тож, щоб купити квиток в Будапешті, вам потрібно знайти один з таких автоматів. В принципі, тут можна вибрати англійську мову. І дуже зручно брати 24-годинний квиток або на більше. Но в конкретному моєму випадку, так як я вже їздив сюди на таксі і мені не потрібно 24, я беру одинарний квиток. І просто берете оплатити.
І це все ви можете використовувати громадський транспорт. Так, в метро є от такі штуки на вході. І тут є така стрілочка. І прокомпостували. Потім пильнуйте по Google картах, де вам треба виступити, і можете користуватися. Тож, давайте заселятися. Опа. Тож, заселився в готель, який був зарезервований тиждень наперед. Зразу глянемо ще якийсь вигляд з вікна. Старі будова. Ну, в будь-якому випадку. Є одне велике ліжко. Є навіть можна приготувати. І є душова. В принципі, досить хороший, чистий, гарний номер. І коштував він 56 євро. Тож, я заселився. Дуже добре, що зміг скинути рюкзак, набагато легше тепер йти. А зараз направляюся в сторону з одних таких визначних місць в Будапешті, точніше таких молодіжних, я б сказав. Це є Руїн Паб. Руїн паби тут дуже популярні. І зараз направляюся в один з самих відомих руїн пабів, які тут є. Називається Сімпла Керт. Загалом, в цій центральній частині Будапешту, всюди би ти не йшов, ти зустрінеш якусь визначну пам'ятку. От ти йшов до Сімпла Керт, і ось тут є центральна синагога. Here. Must be here. О, ось така вуличка. Я не знаю, куди я попав. Оп. Але люди, коли побачили камеру, дуже радо привітали туди.
Поки що я не знаю, де знаходиться цей ресторан Szimpla Kert. Я десь, напевно, не туди, де треба зайшов. Як виявилося, трошки не в ту вуличку завернув, але тут дуже цікаво. Тут така вулиця з вуличним кавлом, таким стріт-бургерами і... Ну, коротше, ціла вуличка стрітфуду. Досить позитивно тут все відбувається. Люди щось шумлять, розмовляють, кричать. Прикольно. Так, це була ось тут вуличка, куди я не туди звернув. А ось там впереді має бути той паб, до якого я йшов. Так, щоб зрозуміти атмосферу, це звичайні, я не знаю, чи щось видно, це звичайні радіатори. Це дуже, ну, блін, ще в такому не був. Атмосфера така специфічна. I think we can go up. Це просто розбите стекло під ногами, вікно вставлене. Так, щоб передати атмосферу, це просто зруйнований старий будинок, в якому куча всяких таких от дзеркал, вікон, я не знаю, чи мене чути, в якому просто от стіни, все. Тобто, ну, це реально руїни, і з цього зробили паб.
Тут ще інша атмосфера. Тобто, виходить, тут ціла куча барних стойок просто посеред розвалених руїн. Такому ще не було. Я думаю, що хорошим завершенням цього дня буде оглядковий майданчик з цього колесу на нічний Будапешт.